У цьому відео я покажу зарядну станцію з реальною номінальною потужністю два і два кіловата, ємкість літієвої батареї три кіловат години і потужність зарядки на батарею близько кіловата. Із мережі споживає десь близько тисяча двісті — тисяча триста ват. Покажу її начинку. Ось тільки що я вмикав інвертор, тому він охолоджується. Ось. На номінал його дві з половиною, пік п'ять. Ну, як я сказав, реально він тягне десь два і два — два і три кіловата. Батарея із літієвих ячейок, бі ем ес Jikong і ось таким дисплеєм, і ось таким інтерфейсом всередині. Дисплей і е, приложення мобільне показує однакову інформацію, як понятно. У корпусі ще є вільне місце, можна поставити сонячний контролер при потребі. Покажу поближче батарею схожу. Ось така батарея у мене є ще на сімдесят п'ять вольт. Вона відрізняється від тої, що стоїть у зарядній станції, тільки кількістю елементів. Там їх чотирнадцять, а тут двадцять один. бі ем ес теж однакові. На вісімдесят ампер з запасом. Ця батарея зроблена під ось такий інвертор. Він п'ять кіловатний, реально я із нього знімав чотири і вісім кіловата. При тому е, напруга просідала зовсім трошки, майже не просідала. Обидва інвертори мають інтелектуальний кулер, тобто вмикаються тоді, коли потрібно. Коли е, зарядна станція холодна, вони мовчать. Зовнішній шум в кімнаті є ось від теплового насосу. Трошки він запотіє. Ну нічого. Розкажу трошки про е, зарядні пристрої. Конкретно е, в тій зарядній станції, яку я тільки що показував, встановлена ось така зарядка, де е, правий гвинт регулює вольти і лівий регулює ампери, тобто силу е, струму. Правий е, гвинт взагалі е, крутити не рекомендується, тому що якщо підняти трошки вище, е, нічого страшного не буде, не буде, просто е, зарядка війде в захист. А якщо е, крутити проти часової стрілки, то е, понизиться напруга і батарея буде не дозаряджатися. Ну, е, якщо її трошки не дозаряджати, вона трошки довше проживе, але лучше не трогати цей гвинт. Лівий гвинт регулює ампери, і для чого це потрібно? Якщо, наприклад, ви заряджаєте зарядну станцію від генератора і йому е, дуже важко, тобто якийсь генератор слабенький, то понизивши силу струму, він буде менше, зарядка буде менше брати із генератора. Я думаю, що це потрібно тільки для цього. Взагалі, зарядні, зарядні пристрої є різні і по потужності, і по ціні. Цей регулюється приблизно від пів кіловата до півтора кіловата. У нього приблизно середня е, ціна. Оця зарядна станція сама дорога, вона регулюється там взагалі в дуже широких пределах від там, десяти ват до двох з половиною тисяч ват, можливо, максимум. Ну, я б рекомендував би її використовувати на два і два кіловата. А взагалі вона може короткочасно навіть і три кіловата видавати.
Але якщо довготривало, е, три кіловати з неї знімати, то вона згорить. два і два може дуже довго робити. Так само і ця, вона може видавати навіть більше, ніж півтора, але рекомендую її настраювати десь на, там, на двадцять три ампера, хоча вона до тридцяти регулюється. Но від тридцяти е, ампер вона згорить при таких е, вольтах, настроєних при п'ятдесят вісім і вісім. Е, є ще така зарядка. Вона сама дешева, але вона і майже не регулюється, поки ми ще не зуміли її відрегулювати на те, щоб вона давала менше. Тобто вона може видавати там, в залежності від екземпляру від десь там приблизно від тисячі шестисот до тисячі восьмисот ватт в батарею. А з мережі буде тягнути приблизно тисячу сімсот два кіловати або з генератора. Ну, деякі генератори тисяча вісімсот це їм багато. Якщо там написано дві тисячі двісті, то він, ну, дуже тяжко слабеньким генератором тягнути таку зарядку. Тобто їм треба щось там, де написано хоча б там три з лишнім, чотири з лишнім. Тоді він таку зарядку буде тягнути. Ось підключимо зарядку через ваттметр. Вставляємо. І бачимо, що з мережі знімається близько тисячі триста ватт. Запрацював кулер. Також ми це бачимо, що двадцять з лишнім ампер, що відповідає при цій напрузі, ну, перемножаємо одне на друге, і ми получимо десь близько тисячі двохсот ватт. Зараз заливається. Якби батарея була висаджена, то заряджалось би там дев'ятсот з лишнім ватт, бо напруга була би менша. Ось це саме ми можемо бачити на, в приложенні бі ем ес. Ось вона показує нам вати, які заходять, вольти, ампери, відсотки і все остальне. В якості навантаження буду використовувати тепловентилятор. Ось він вставлений в зарядну станцію. Ось включаю на друге положення. Ось він починає тягнути тисячу дев'ятсот з лишнім із зарядної станції. Вмикаю ще лампочку. І от уже у нас виходить двісті з лишнім. Якщо включу ще одну, то він вже почне пищати. І от показує дві тисячі триста. Но він трошки попищить і виключиться. Тобто дві тисячі триста з лишнім це для нього вже е, трошки багато. Ось запрацювали кулери. Зараз включу його. Ось починає пищати від ще одної лампочки. А дві тисячі двісті він е, реально тягне довготривало. Не пам'ятаю, чи казав, зарядна станція важить е, двадцять чотири з половиною кілограми. Виконана, як я вважаю, ну, доволі якісно. Тобто всі матеріали використані хороші, добротні, навіть той самий ящик з ребрами жорсткості і з резинкою. Ну, тобто, щоб був такий більш-менш міцний. Поролон приклеєний для того, щоб розділити на дві зони всередині зарядну станцію, щоб повітря не перемішувалось, а заходило через ці отвори і виходило через ці. При потребі можна ще встановити таке місце е, сонячний контроль, кому це треба. Тобто місце дозволяє, можна їх поставити. Я їх показував в минулому відео, які вони бувають.
Ось із інвертора ми бачимо виведена кнопочка ось сюди для зручності. І дисплей із B M S. Як я вважаю, зручні розетки із захистом. Така станція в майбутньому може бути, може бути виконана в металічному корпусі. Думаю, буду використовувати ось такі накладні розетки там із захистом і прорезинені. Також покажу, що ось вимкну навантаження. Ага, я не показував її, як вона ще не включена. Без, це я показав, як вона працює в режимі буферному. Тобто одночасно заряджається вона і одночасно розряджається. Тобто, якщо стоїть десь приміщення, вона може працювати як безперебойник і як стабілізатор напруги, тому що на зарядку може подаватися хоч двісті п'ятдесят, хоч сто сімдесят, а інвертор буде стабільно видавати двісті тридцять вольт. Також ось у нас зарядка відключена. Зарядка відключена, ми включаємо знову тепловентилятор, лампочку. І ось бачимо, що двісті з лишнім він тримає. Як я кажу, якщо буду включати ще одну лампочку на двісті ват, вже там буде дві тисячі триста з лишнім, він вже почне пищати. Типу, що йому важко. Так, відключаю. Відключаю лампочку. Ось він зараз продується і вимкнеться. Вмикаємо назад зарядку. Має ось такі міцні защолки. Також в майбутньому буде зроблена зарядна станція на сімдесят п'ять вольт із ось таким інвертором на п'ять кіловат. Це, я думаю, можна буде використовувати для якихось ремонтних бригад, які змушені виконувати роботу там, де нема централізованого електроживлення. На цей інвертор я реально підключав навантаження чотири вісімсот, чотири кіловати вісімсот ват. Коли підключав ще двісті ват лампочками, він вже входив в захист. Тобто чотири вісімсот, чотири дев'ятсот це він реально тягне і реально поки просадка по вольтажу невелика. Там буквально кілька вольт. Тобто чудово себе зарекомендував і цей інвертор. Значить, зараз, як я вже казав, ця зарядна станція важить двадцять чотири з половиною кілограма. В металі, я думаю, що вона буде трошечки важча. А ця зарядна станція із більшим акумулятором на чотири з половиною кіловат години і ось таким інвертором, я думаю, що вона буде важити до сорока. Просто е- до цієї зарядної станції багато чого можна підключити, навіть там болгарки, все вона тягне. Як ви бачите, два з лишнім кіловата тягне. Але вже таке, як там, наприклад, потужний керхер або сварку, або ще щось таке потужне, от вона вже не потягне, компресор якийсь потужний. А от ця потягне це все, що я перечислив, тому що потужність значно більша.
Старалися все використати якісне, вплоть до дрібниць, тобто всі клеми, ну, інвертор, акумулятор, зарядка, тобто все старалися використати максимально якісне. Навіть, я ж кажу, ящик старались вибрати поміцніше, з ребрами жорсткості. Ось тут навіть видно, як от кріплення виконане, ручка, все. У цю нішу зручно лежить зарядний мережевий шнур. Ну і закривається екранчик, не пошкодиться. Ну, може і ще щось. Екранчик не обов'язково потрібний, тобто можна це все дивитися, як я вже сказав, у мобільному застосунку. Також, якщо зарядна станція дуже довго буде стояти не без використання, то бажано зажати оцю клавішу і тоді кілька секунд потримати, і тоді B M S-ка перейде у сплячий режим. Бо вона хоч і дуже трошки, але все-таки чуть-чуть висаджує батарею. Ну це, щоб вона висадила, це пройде дуже багато місяців. Може навіть і більше року. Але все одно краще вимкнути і щоб вона не садила акумулятор. Е, ще забувся сказати за е, холостий хід. От багато хто переживає, що коли отакий потужний інвертор, то він типу багато на себе бере, тому я спеціально перевірив. Він е, в холостому режимі е, бере із акумулятора всього-навсього близько вісімнадцять-двадцять ват. Не більше. До слова скажу, що є п'яти, верніше, інвертор шість дванадцять, де написано тут шість, тут дванадцять, то навіть він е, споживає близько тридцять-тридцять два вата. А це вісімнадцять двадцять, там трошки пригають показники. Ну, тобто до двадцяти ват. Ну, все основне я наче розповів. Що, можливо, е, забувся, то розкажу в наступних відео. Ну, основний посил, е, я, в принципі, все розказав, що все використано із добротних матеріалів, все зроблено, все якісне, навіть B M S вісімдесят, хоча тут навіть шістдесят ампер не буде, але все з запасом. Все максимально якісно старалися зробити. Ну, от якось так.